За останні місяці в області почастішали випадки кору. Медики називають це частиною природного епідемічного циклу, який повторюється раз на кілька років. Однак, наголошують, ситуацію не варто залишати без уваги. Чому? Розкажуть наші кореспонденти.
Лише за останні півроку за медичною допомогою через захворювання на кір до лікарів звернулися понад сто осіб. І хоча багато хто вважає кір дитячою хворобою, він може спричинити значні ускладнення також в дорослих.
Для дітей воно є менш небезпечне, ніж для дорослих, тому що якщо доросла людина хворіє на кір, то дуже часто буває у дорослих людей таке грізне ускладнення, як енцефаліт. Тобто це є захворювання, при якому вражаються тканини головного мозку, воно ніколи не перебігає безслідно. Тобто при адекватному лікуванні людина залишиться живою, але в переважній більшості вона може бути інвалідизована.
Медики ж закликають при перших симптомах недуги одразу звертатися до них за допомогою.
Перші клінічні прояви. У діток є такі плями на слизовій оболонці рота, філатова копліка, їх досить важко помітити, вони з'являються за один-два дні до періоду висипань. І потім з'являються висипання. Висипання для кору дуже характерні, вони рясні. Перші висипання з'являються за вухами і дитину обсипає висипаннями зверху донизу. Тобто це з'являється дуже швидко. При цьому висока гарячка, може бути в дитини навіть марення, висока гарячка, яка не збивається звичайними засобами.
А ще медики називають й причини нинішнього спалаху цього захворювання.
Кір – це у нас є циклічне захворювання, воно передається повітряно-краплинним шляхом, воно є циклічним і спостерігаються рости, ріст захворюваності кожні п'ять-шість років. Зараз ми маємо якраз такий ріст захворюваності, і саме так, однією з причин росту захворюваності на кір є низькі рівні охоплення щепленням.
Щоб запобігти поширенню кору, додають епідеміологи, вживають усіх необхідних заходів.
Це в першу чергу йде е, імунопрофілактика контактних осіб в організованих колективах. Е, Також це є ізоляція хворого е, на кір, тому що, як я вже казала, кір передається повітряно-краплинним шляхом, і дев'ять з десяти людей, які були в контакті з хворим, здебільшого захворіють.
Головною профілактикою цієї хвороби є вакцинація, наголошують лікарі.
Для того, щоб дитина не захворіла на кір і не мала ускладнень. По-перше, вчасно вакцинувати. По-друге, якщо з'являються будь-які симптоми респіраторної інфекції, не обов'язково кору, ви повинні бути на контакті зі своїм сімейним лікарем чи з педіатром. І о, після того вчасне лікування, не відмовлятися від госпіталізації.
Більшість прикарпатців щеплення від кору робили в дитинстві. Дехто його планує зробити в майбутньому.
Я знаю, як воно проявляється, що це обсипає тіло, чешеться, знаю, що це дуже важко лікувати.
Але, якщо чесно, не стикалась з тим, щоб хтось хворів. Я за вакцинацію, я вважаю, що це треба, треба захистити себе від таких можливостей захворіти, тому так, я не проти вакцинації.
Мені здається, що не вакцинувались, тому що на даний момент не було у приватній клініці цієї вакцини, але мої дітки, слава Богу, не хворіли. Зате хворіли на всі інші захворювання, тобто скарлатина у нас була два рази і так далі. Але кору, слава Богу, не було. Я теж не хворіла ніколи, і чоловік не хворів. Надіємося, воно нас якось обмине.
Мені казали, що воно і лишає такі знаки по, по личку. Але колись більше то, то що треба пити коняче молоко чи.
Ні, на... не хворіли.
Е, я
Але по сусідству були хворі, але ми якось нас минуло, і ну якось все добре.
Що сильний жар є, діти хворіють весь час. От. Ну, дорослі то, напевно, вони переносять трошки інакше. Зараз все, яке непередбачуване. І хвороби, і що не хочете. І все чіпляється до нас.
Згідно національного календаря щеплень, в Україні від кору можна отримати дві вакцини у віці одного та шести років. Однак за потреби імунізацію проводять і в старшому віці.